Привіт! Ну що ж, давайте сьогодні розбиратися, як приборкати численні поштові скриньки і перетворити той щоденний хаос на ідеальний порядок. Якщо колись доводилося губитися у вкладках браузера, постійно перемикаючись між робочою, особистою поштою, ще якоюсь, то цей матеріал точно стане у пригоді. Думаю, знайома ситуація, чи не так? Особиста пошта, робоча, ще одна для якихось проєктів, і кожна живе у своїй окремій вкладці. І це ж не просто незручно, правда? Це прямий шлях до якихось пропущених повідомлень, втраченої інформації і, зрештою, до зайвого стресу.
І ось це, по суті, і є та сама щоденна рутина, коли все відбувається у веб-інтерфейсі. Постійні перелогінини, пошук потрібного листа серед десятка вкладок – це ж справжній цифровий безлад. Але, на щастя, існує значно кращий, значно елегантніший спосіб.
Отже, і ось тут ми підходимо до першого такого фундаментального вибору – продовжувати користуватися поштою через сайт у браузері, як звикли, чи встановити для цього окрему спеціалізовану програму, тобто так званий поштовий клієнт.
Тобто дивіться, яка різниця. Працюючи через браузер, ми, по-перше, повністю залежимо від інтернету. Немає з'єднання, немає доступу до пошти. А поштовий клієнт, він завантажує листи прямо на комп'ютер. Це дає доступ до них навіть офлайн. Але головна просто кілер-фіча – це те, що всі скриньки нарешті збираються в одному єдиному місці.
І ось це, власне, і є та сама магічна риса – мультиакаунтність. Це можливість додати в одну програму і корпоративну пошту, і особистий Gmail, і, скажімо, старенький Укрнет. Уявляєте? Більше ніяких стрибків між вкладками, все зібрано, все впорядковано і завжди під рукою.
Гаразд. Якщо ідея єдиного командного центру для всієї пошти звучить заманливо, то давайте подивимось, які ж програми можуть у цьому допомогти.
Насправді тут є вибір на будь-який смак і гаманець. От, наприклад, Microsoft Outlook – це такий собі корпоративний стандарт, ідеально для тих, хто живе у своєму календарі. Далі у нас Mozilla Thunderbird – потужний, гнучкий і, що важливо, абсолютно безкоштовний варіант. І нарешті The Bat – це програма, яка робить головну ставку на максимальну безпеку.
І ось ця цитата «броньована пошта», вона просто ідеально пояснює, чому деякі організації готові платити саме за дебат. Коли безпека даних – це абсолютний пріоритет, потрібен спеціалізований, такий, знаєте, заточений під це інструмент.
А тепер, мабуть, до найцікавішого. Трохи зазирнемо під капот. Як саме програма під'єднується до поштової скриньки? Не хвилюйтесь, це не так складно, як може здатися на перший погляд.
Просто уявіть, що протокол – це така собі спеціальна мова, якою програма на комп'ютері спілкується з великим поштовим сервером. І є мова для отримання листів – це IMAP. Він ідеально синхронізує пошту між усіма пристроями. А є мова для відправлення листів – це SMTP. Програмі, звісно, треба знати обидві.
І насправді логіка тут до смішного проста. Всього три кроки. Спочатку програма йде на сервер і забирає нові листи. Потім вона готується відправляти ті, що написали ми. І на кожному з цих етапів вона, звичайно ж, безпечно підтверджує, що має на це право за допомогою логіна і пароля.
Знаєте, є одна чудова аналогія, яка все ставить на свої місця. Уявіть, що поштовий сервер – це такий великий банк. Протоколи – це те, що ми хочемо зробити – покласти гроші чи зняти. А порти? А порти – це просто номери віконець. Віконце номер 993 для отримання листів, а віконце 465 для відправлення. Для кожної операції свої двері.
Ось вони, найпоширеніші номери цих віконець. Що тут важливо розуміти? Сьогодні майже завжди використовуються захищені порти з шифруванням. Це, знаєте, ніби передавати дані не просто з рук в руки на вулиці, а в запечатаному броньованому конверті. Це гарантує, що ніхто сторонній не зможе їх перехопити і прочитати.
Добре, а тепер ключове питання. Де ж, власне, брати всі ці адреси серверів та номери портів для своєї особистої пошти?
Для таких гігантів, як Gmail, все зазвичай стандартно і дуже легко знайти в мережі. Подивіться, як логічно. imap.gmail.com для отримання, smtp.gmail.com для відправлення. Все інтуїтивно зрозуміло.
А от з корпоративною поштою все трохи інакше. Адреси серверів будуть унікальними для кожної компанії, і тут важливо бути уважним. Зверніть увагу, навіть порт для відправки може відрізнятися, як от у цьому прикладі для SMTP.
І це підводить нас до головного, просто золотого правила, яке треба запам'ятати раз і назавжди. Налаштування не можна просто взяти і скопіювати з одного акаунта на інший. Кожна поштова скринька – це унікальний замок, і для неї потрібен свій унікальний ключ.
Але не хвилюйтесь, знайти ці дані насправді дуже просто. Найперший і найшвидший спосіб – це, звичайно, Google. Просто пишемо в пошуку назву пошти і налаштування IMAP. Другий варіант – зайти в налаштування своєї пошти через браузер. Там завжди є такий розділ. Ну а для робочої пошти ваш IT-відділ – це найнадійніше джерело інформації.
По суті, перехід на поштовий клієнт – це крок від стану, коли пошта керує нами, до стану, коли ми керуємо поштою. Це спосіб змусити технології працювати ефективніше, звільняючи час та нерви. Тож, можливо, саме час взяти комунікації під свій повний контроль.